У Кропивницькому волонтерка Яна Пшеніцина вже 2 роки очолює фонд допомоги полку імені князя Святослава Хороброго. Окрім того, жінка згуртувала кропивчан і за підтримки грантових проєктів відкрила громадський хаб «Простір хоробрих», де реалізують різні активності та волонтерські ініціативи. Про кропивницьких благодійників Олена Бринза розповість.
Це тримає шеврон нашої військової частини 3-го полка ССО. Буде прикрашати стіну. Що вітаємо вас з будущим днем.
Це найкращий подарунок.
Цей подарунок від захисника волонтерка Яна Пшеніцина отримала на знак вдячності за надані дрони. Благодійний фонд «Полк Святослава Хороброго» вона очолила 2 роки тому. Мала на це й особисту мотивацію – її чоловік в ЗСУ. Зараз фонд допомагає підрозділам Сил спеціальних операцій.
Ну, саме зараз ми передаємо FPV-дрон «Хижак» 5 штук, вартістю 409 тисяч. У нас тут договори, видаткова, акти, тому що ми працюємо по безналу, все по актам.
В безпілотних системах. Це саме найбільша гостра зараз на даний момент потреба, яка розповсюджується на передовій. Це FPV-дрони, це розвідувальні крила, це бомбера крила.
Загалом наша допомога вже складає понад 100 мільйонів гривень на підтримку військовослужбовців. Переважно це безпілотні літальні апарати, засоби РЕБ, автівки.
Натомість хлопці дарують прапори, відпрацьовані тубуси, ящики з-під снарядів. Усе це прикрашає громадський хаб «Простір хоробрих». Проєкт Яна втілила в життя за підтримки однодумців та завдяки грантовій допомозі.
Ми в цьому році відкрили простір хоробрих, в якому працюємо з ветеранами, з родинами військовослужбовців, надаємо юридичну, психологічну підтримку, навчаємо ветеранському підприємництву, працюємо з дітками, у нас тут і англійська безкоштовна, і малюємо, <laughs> такі курси з мистецтвознавства, різноманітні провадимо арт-терапії, працюємо з глиною, свічки варимо.
Такі активності допомогли об'єднати небайдужих кропивничан. Валентина Пастухова, дружина полеглого захисника Максима Пастухова. За 2 роки її родина задонатила на підтримку захисників майже 3 мільйони гривень.
Мені дає впевненість в майбутньому. От волонтерство – це допомога військовослужбовцям. Тобто я допомагаю нашим захисникам, я та моя донька, та ми разом <laughs> з фондом допомагаємо. Це дає віру, віру в перемогу, віру в наше майбутнє. Тому що якщо не ми, то хто?
А Мар'яна у пам'ять про свого чоловіка Сергія Кощавського та усіх загиблих запропонувала у Кропивницькому акцію єдності, щоби щодня перекривати центр під час хвилини мовчання.
Спільно з Яною і з нашими дівчатами, які нас підтримали, це також дружини діючих, також і загиблих військових. Саме по хвилині мовчання має показувати нашу цілісність і єдність в тому, що ми дійсно цінуємо За те, що вони віддали життя за нашу незалежність.
Задонатити захисникам у просторі хоробрих можна й чашкою кави, адже тут працює соціальна кав'ярня. Увесь прибуток йде на підтримку фонду. Про збори, звіти та ініціативи можна подивитися на офіційній сторінці у соцмережах.
Всі, хто допомагає чимось, їх можна вважати волонтером. І там завжди я за те, що от коли там вітають з Днем волонтера, ну, це можна вітати майже кожного українця, тому що майже кожен українець від маленького, там, коли пишучи листи <laughs> військовослужбовцям, до найстарших людей, там, які перераховують частинку своєї пенсії, можуть вважатися волонтерами.
Тому дякую, що лунає у просторі хоробрих від захисників, волонтери адресують кожному, хто долучається до зборів. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.